Компанія дуже е, серйозно під, е, підходить до створення нових продуктів. Тому що ми за екологічність в будь-якому випадку, все має бути чітенько, чотенько. І ще дивіться, що робить оцей засіб. Поки тільки з вами читаємо, того що мені, на жаль, немає, слава Богу, де тестити. Якщо буду, я обов'язково буду тестити, але поки будете робити це ви. Видаляє цвіль, грибок, бактерії, має пролонговану дію, тобто його можна, ну, по-перше, його можна залишити на поверхні навіть на дванадцять до дванадцяти годин, або залишити засіб на ніч, а потім змити водою. І е, якщо хлорка змила, наприклад, і потім знову може з'явитися цвіль, да, то м, після цього засобу не з'явиться. От в цьому полягає пролонгована дія. Знищує спори, спори, комбінація унікальної форми кисню з протимікробним рослинним комплексом. Склад, як завжди, унікальний, екологічний і безпечний. Спосіб використання: попередньо потрібно очистити уражену ділянку. Або це молочко, або це екозасіб для ванної. Потім розподіляємо засіб по поверхні і залишаємо на п'ятнадцять-шістдесят хвилин, залежно від ступеня ураження, відповідно. Якщо сильне пошкодження, то рекомендується залишити на ніч або на дванадцять годин. Все. Так що тестіть і чекаю ваших відгуків.